Друзі, привіт! Сподіваюся, що у вас все добре і що у вас така чудова жовтнева погода, як в мене за вікном все таке червоненьке, жовтеньке. І, напевно, що кінець місяця прийшов час поговорити про зміни законодавства, які відбулися останнім часом за кінець вересня і жовтень місяць. І що вас трошки налякало, що ви писали, <laughs> що це таке і з чим це їдять. Ну, перше, що всіх злякало, це мій пост. Я перепостила інформацію з Харківської митниці. Відповідно, цей пост був на всіх офіційних сторінках у Facebook всіх митниці, Держмитслужби стосовно нових правил митного оформлення окремої категорії товарів, тобто товари, які підпадають під особливі види мита. Зачитаю пост і зараз поясню, що це таке і чого треба боятися, чого не треба боятися. Ну, як то кажуть, ГГ буде, але боятися не треба. Значить, що пише нам Держмитслужба? Через 45 днів розпочинається застосування вимог законодавства про подання документів на окремі товари, які можуть підпадати під антидемпінгові заходи. Так, якщо митним органам встановлено факти підробки документів про походження товарів або подання документів, що містять недостовірні дані щодо країни походження товарів, які можуть підпадати під антидемпінгові заходи, декларант або уповноважена ним особа, або перевізник зобов'язаний надати документи, що підтверджують якісні характеристики товару та відомості, що підтверджують маршрут постачання товару від виробника. Документи подаються митному органу або в електронній, або паперової форми. Детально про вимоги та коди товарів читайте за посиланням, і є посилання на сайт Держмитслужби. Для початку давайте відкриємо пункт 9.48 перехідних та перекінцевих положень Митного кодексу, да, і почитаємо, що там написано. Завантажуйся. Пункт 9.48 прикінцевих перехідних положень Митного кодексу. У разі, якщо на підставі перевірок, проведених компетентними органами іноземних держав за запитами митних органів України відповідно до статті 43 Митного кодексу, митними органами України встановлено факти підробки документів про походження товарів або подання до митного оформлення документів, що містять недостовірні дані щодо країни походження товарів, до яких запроваджені антидемпінгові заходи відповідно до закону України про захист національного товаровиробника від демпінгу, крім документів, передбачених частиною першої статті 42, нагадаю, це сертифікат про походження, частина перша статті 42, коли обов'язково подається сертифікат про походження, декларант або уповноважена ним особа, або перевізник зобов'язані надати митному органу в паперовій або електронній формі документи, що підтверджують якісні характеристики товару, надані виробником товару, та документи і відомості, визначені статтею 335 Кодексу, залежно від виду транспорту, ну, Відповідно, 335 документи, які ми подаємо до митного оформлення, що підтверджують маршрут постачання товару від виробника до підприємства, що є одержувачем згідно з зовнішньоекономічним договором. Значить, я потім підсумую, да, що ми будемо подавати і як. Ось. Інформація про запровадження вимог щодо подання документів, зазначених в абзаці першому цього пункту, розміщується на офіційному веб-сайті центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну митну політику у вигляді повідомлення про застосування таких вимог, яке повинно містити відомості про перелік кодів УКТЗ з їх описом та відомості про країну походження товарів, щодо якої застосовані такі вимоги, ну, щодо якої застосований антидемпінг, дату початку застосування таких вимог, але не раніше, ніж через 45 календарних днів з дня оприлюднення відповідної інформації на офіційному веб-сайті Центрального органу виконавчої влади, ну, Держмитслужби. Дату припинення та період застосування таких вимог, що не може перевищувати срок застосування антидемпінгових заходів, ну, в повідомленні Міжвідомчої комісії з міжнародної торгівлі завжди зазначається, на який період застосовуються антидемпінгові заходи. Митне оформлення товарів, зазначених в абзаці першому цього пункту, здійснюється митним органом на підставі митної декларації, до якої декларанта внесено відомості про торгівельну марку та найменування виробників. Ну, поки не зрозуміло, зараз поясню. Дивіться. На сайті Держмитслужби, от якщо ви відкрите мій пост, наприклад, да, як швидко знайти, в мене я опублікувала, ну, нещодавно, 28 числа, значить, до уваги суб'єктів зовнішньої економічної діяльності пост Харківської митниці. І от те, що я вам зачитала, і там написано: детально про вимоги та коди товарів читайте за посиланням. Якщо ви перейдете за посиланням, ви вийдете на сайт Держмитслужби, да, і тут, значить, буде така інформація. Знову ж таки, посилаючись на пункт 9.48 прикінцевих та перехідних положень, от, зазначено перелік товарів, до яких будуть застосовані, якби, додаткові, я не знаю, як це назвати, додаткові форми контролю. Тобто, давайте резюмувати, щоб було зрозуміло. Значить, тут є перелік, наприклад, код УКТЗ 73 18 16 92 90, 73 18 16 99 90. Гайки шестигранні або шестигранні з фланцем діаметром від 6 мм до 12 мм, від 14 до 36. Країна походження Малайзія. Значить, через 45 днів з дня оприлюднення цього повідомлення на веб-сайті. Ну і дата припинення 28.09.25.
Тобто повідомлення у нас було оприлюднено 24.10, 24 жовтня. Це повідомлення Держмитслужби дає перелік кодів і описів товару, країна походження, да, з якої застосовані антидемпінгові заходи, і дата, коли треба буде подавати оці документи, які передбачені пунктом 9.48 Прикінцевих положень Митного кодексу. Тобто, якщо 24-го прибавити 45 днів, в мене вийшло 9.11, чи 8, чи 9.11. От почнеться весь цей трендець. Тому, якщо, давайте з 9.11, да, ви будете оформляти товари, які от на офіційному порталі Держмитслужби, да, тут 72, 10, 73, 18, тут такий перелік із 6 пунктів. Якщо ви оформляєте на товари, які підпадають от ці 6 пунктів, да, підпадає код і опис, от, і до яких застосовано антидемпінгові заходи, навіть якщо у вас з іншої країни, да, а ви знаєте по вимогам статті 42, щоб підтвердити, що ви не підпадаєте під антидемпінг, вам треба надати сертифікат про походження або декларацію інвойс, да, якщо це з Євросоюзу, з Канади, там, з Британії. Ось. Тому, якщо у вас будуть імпортуватися ці товари згідно цим переліком, розміщених на сайті Держмитслужби з 9 грудня, 11 днів, це не грудень, листопада, вибачте, листопада, з 9 листопада, то крім документів, які ви подаєте до митного оформлення, вам ще треба буде подати, ну, обов'язково сертифікат про походження, подати транспортні документи, де можна прослідкувати маршрут від виробника до українського імпортера, якщо у вас відправляється не виробником, ну, якщо у вас виробник відправляє ці товари, то там і так по документах в 44 графі буде 4104 прямий контракт від виробника, і так все буде видно, що ну, вам не треба там додатково щось. А от якщо у вас не прямий контракт, то вам треба буде показати, яким чином від виробника цей товар прийшов до вже українського отримувача, українського покупця. Далі. Обов'язково технічні характеристики про фізичні та якісні показники товару. Ну, це завжди, коли декларанти готують документи до митного оформлення, ну, це просто як отче наш. Да? Якщо ви заявляєте код і опис, у вас повинна бути технічна документація. Ось. Значить, крім цього, ви повинні ще зазначити обов'язково назву виробника і назву торгівельної марки. Ось такі вимоги. Тобто, ще раз, давайте, значить, заходимо на сайт Держмитслужби, дивимось, що у нас з 9 листопаду, на які товари треба буде, ну, давайте так говорити, розширений пакет документів подавати на митницю. Да? Може, я не коректно, але, ну, давайте так, розширений пакет. Да? Тобто тут попали групи 7318, 7210, гайки, болти. От, це товари, на які встановлені антидемпінгові мита при ввезенні. Тобто, крім документів при митному оформленні, з 9 листопада вам треба буде подавати, значить, Документи, щоб підтвердити маршрут постачання товару від виробника до підприємства, сертифікат про походження або декларація інвойс. Не плутайте декларацію про походження, Country of Origin, тут вона, ну, не потрібна. Тут обов'язково сертифікат євро, СТ, загальної форми, ну або декларація інвойс, тобто документ, передбачений угодою про вільну торгівлю. Ось. І обов'язково ви зазначаєте в електронному інвойсі назву виробника і назву торгівельної марки. Тобто, виходить, ну, в загальному, да, що це таке? Тобто Держмитслужба постійно моніторить, аналізує товари, які підпадають під антидемпінгові заходи, і буває таке, що ухиляються, да, від сплати антидемпінгу шляхом зміни класифікації якимось чином, там, да, щось шаманять недобросовісні у нас імпортери, суб'єкти господарювання. Ну, є таке, давайте зізнаємось, є таке. Ось, плюс підробляють документи про походження. Відповідно, Держмитслужба в рамках своїх повноважень пише офіційні запити в країни, да, з яких експортувалися ці товари, щоб отримати або підтвердження, або спростування, що дійсно ті документи, які надали на українській митниці, вони автентичні, вони відповідають дійсності. Якщо приходить по якійсь окремій операції, да, по антидемпінгу негативна відповідь від митних органів країни експорту, у нас застосовується пункт 9.48 Прикінцевих перехідних положень Митного кодексу. В принципі, нічого страшного, звертайте увагу. Я не знаю, QDPRO МД Офіс підільє цю інформацію до цієї дати на те, щоб ми там якось звертали увагу. Не знаю, бо буде дуже важко все це отак тримати в голові або десь на листочку писати. Вот. Тобто я так розумію, що от з цим оновленням, з цим постом зрозуміло, бо коли я опублікувала, дуже багато зверталось до мене людей, кажуть, а що це таке? Сподіваюсь, я роз'яснила, що це таке. Далі, ну, така цікава річ трапилась, дуже багато скарг. <laughs> Вот. Значить, з 23 вересня змінились преференційні ставки, ну, графік, да? Зменшення мит в рамках угоди про вільну торгівлю між Ukraine і Великою Британією. Вийшла така невеличка колізія, що воно діє з 23 вересня. Угода, якщо я не помиляюся, оця була підписана ще в квітні 2024 року, але графік, оці додатки, да, до угоди, де йде графік зменшення мит, він був направлений 21 жовтня. Тобто, виходить, з 23 вересня вже діяли нові зменшені ставки, а 21 жовтня тільки побачили, що ставки змінилися. І багато компаній, дякувати митниці, яка звернула на це увагу, багато компаній і до мене звертались, і ми також, да, подивилися, що дійсно наші програмні продукти не були оновлені. Я не маю на увазі, що їх не оновили брокери-декларанти.
А самі розробники, да, QDPro MD Office, вони не отримали вчасно оці графіки зниження мит, не підлили їх в програму. А ви ж розумієте, коли брокер-декларант набирає декларацію, він вводить код товару, преференцію, там документ 44 графу, і автоматично йому ставка мита преференційна виставляється. Тобто він вручну цю ставку, ну, не може ввести. Ну, може, технічно і може, але, ну, вибачте, лопатять всі ці угоди, деякі там зменшення мита, ну, у нас є програма для цього. Ось, і тому, будь ласка, якщо от така ситуація, ви щось оформляєте з Великої Британії з 23 вересня, там же QDPro MD Office, по-моєму, 22 чи 23 жовтня вже оновили, підлили цей новий графік. Перевірте, будь ласка, чи дійсно у вас коректно була застосована ставка. От. Я сама якось пропустила, да, угоду оновили, а якось додатки, думаю, ну оновили, оновили, там же є графік зниження мит, вони знижуються. А відбулося, що, наприклад, от на рибну продукцію якби було 4,2, а виявилося, що вже й 0. Ну, різниця для суб'єктів, які великими об'ємами возять, то, відповідно, суттєва. Не знаю, чи повернуть гроші, чи не повернуть. Сподіваюся, що повернуть. Але, будь ласка, перевірте і подавайте заяву на внесення змін на повернення надміру стягнутих коштів при наявності Євро-1 і виконання правил прямого транспортування. Так, значить, у нас ще завжди звертайте увагу, що я завжди публікую, на які товари у нас найближчий час застосовуються антидемпінгові заходи. Ось не пропустіть, знову ж таки, повертаючись до нашої першої такої підтемки, там, де ми говорили про пункт 9.48, то звертайте увагу. Вот. Ну і окремо вже відео, окреме я вже виставила про застосування 246 преференції. Це коли у нас ввозяться товари згідно пунктам 9.37 прикінцевих перехідних положень Митного кодексу і пункт 88.1 підрозділу 2 розділу 10 прикінцевих положень Податкового кодексу. Це товари, які ввозяться на митну територію України для відновлення нашої енергетики, значить, за угодами, фінансування за якими проводиться за рахунок секретаріату енергетичного співтовариства. Якщо вам цікаво, то на моєму YouTube каналі вже є про це коротке, там, в принципі, багато що розповідати не треба. Коротке, але дуже вмістовне відео стосовно цих преференцій, бо попали дуже багато перелік товарів, але там основна умова, щоб код і опис співпадав і щоб був лист клопотання від Міненерго. Все. Тобто там достатньо все просто. Ми ще поки не оформляли. Наша компанія, вже замовлення є, вже переглядали документи, вже готують вони з Міненерго лист клопотання. Ну, чекаємо на пакет документів. Якщо буде успішно, ну, я повідомлю, тому що, в принципі, ми вже не знаю, наша компанія вже які преференції тільки не оформляла. От, починаючи там з танків і гексагенів, закінчуючи технічними допомогами. Тому, якщо у вас є, скажімо так, потреба в консультуванні, в тому чи іншому ракурсі, да, митні режими і так далі, то ми завжди можемо прийти вам на допомогу, будь ласка. Ось. І останнє, на що хочу звернути увагу, на своїй сторінці в ILOC Company в Facebook я опублікувала посилання на європейський митний сайт, де можна переглянути при експорті, які ставки мита будуть з України, яка ставка мита буде без сертифікату Євро 1 і яка ставка мита буде з сертифікатом Євро 1. Там достатньо просто переходити за посиланням, вводити код товару, вводити країна відправлення Ukraine і країна призначення, яку країну Євросоюз прямує ваш товар. Ось, і там ви побачите і пільгове, і преференційне мито. Тобто, ну, для чого це? Є компанії, які, скажімо так, вони в собівартість товару вкладають оформлення тих чи інших документів. Да? Не завжди європейці розповідають, що чи потрібно сертифікат, чи не потрібно. Тобто ви можете перевірити, якщо там пільгова ставка з України, да, з третіх країн буде там не пільгова написана, а треті країни. Якщо з третіх країн там мита буде 0, то в принципі, якщо окремої вимоги щодо сертифікату походження від вашого європейського партнера нема, достатньо буде фрази Country of Origin в інвойсі. Якщо, наприклад, ставка з третіх країн, ставка пільгового ввізного мита буде там 5-10%, то сертифікат Євро 1, відповідно, буде, скоріш за все, в ноль, ви також це побачите. Ну і доцільно буде оформити цей сертифікат. Ну, але знову ж, це ваші там відносини між продавцем і покупцем. Колеги, сподіваюся, що ця інформація була, як завжди, для вас корисна. Якщо у вас ще залишились питання під відео, я завжди залишаю свої контакти щодо консультування, щодо митного оформлення якихось проблемних поставок. Ми вже зрозуміли, вже директор мій сміється, каже, що ми просто компанія, яка займається головніковими поставками. Але та, ми любимо труднощі, ми беремося, в принципі, за всі важкі поставки. Тому, будь ласка, буду дуже рада, якщо ви звернетесь за консультацією або за процедурою митного оформлення. До речі, незабаром запрацює наш сайт. Ось, і там багато буде яких, ну, дуже цікавих кейсів, дуже цікавої інформації, корисної для брокерів, декларантів, менеджерів ВЕТ, перевізників і так далі. Але я проанонсую, коли сайт буде вже нарешті готовий, коли я його сама протестую, бо я людина, яка ще пам'ятає там бездротову праску і телефон за 2 копійки в автоматі, тому мені треба розуміти, наскільки він буде зручний і простий для використання, ну, для таких людей, як я, наприклад. Да? Я вроде як розумна, але з гаджетами і з цими програмними продуктами в мене є певні труднощі. Ну, вибачте, вікові зміни. Тому, як завжди, колеги, я дуже вдячна за увагу. Сподіваюся, що дана інформація була для вас корисна. Слава Україні! Побачимось!